Привіт, любі мої! Нарешті я прийшла розповідати про прочитане. Почнемо з того, що листопад я почала з книги Iron Flame by Rebecca Yarros. Це друга книга серії The Empyrean і перша частина така нашумівша The Fourth Wing. Я не знала, чи хочу я читати взагалі Iron Flame, тому що, по-перше, вона була набагато більшою. А по-друге, я все ж таки думала, чи варто мені її замовити, думала зробити передзамовлення, потім розуміла, що, напевно, я не хочу витрачати такі великі гроші на цю книгу. І, знаєте, я зробила правильну річ. Я, до речі, хочу зробити для спонсорів окреме відео, де я вже дуже детально зі спойлерами розповім про те, як я бачу продовження цієї книги, про те, що взагалі відбувалося в першій і другій частині. Про першу частину я доволі детально, як на мене, розповіла вже для них. Тож, якщо хочете підтримати цей канал і подивитися додаткові відоси, це як влоги, так і звичайні статичні відео про якісь книжки, то внизу буде кнопочка «Спонсорувати». Я рада, що я не витратила гроші на цю книгу. Я слухала її в Storytel і все ж таки вирішила послухати цю книгу в Storytel, тому що першу частину я і читала в друкованому своєму варіанті, і також слухала. Я дуже люблю так робити доволі часто. Мені це дає більше бажання читати, я поринаю взагалі на 200% в книгу. Ну і я, знову ж таки, дуже люблю слухати, я просто аудіалка. Книга продовжується з того моменту, чим закінчується The Fourth Wing. І я навіть не знаю, що розповідати про сюжет, тому що це буде як мінімум спойлери для тих, хто не читав навіть першу частину. Ну, якщо грубо кажучи, то Вайлет прийдеться повернутися в школу. Вона частину якихось загадок відгадує і нам даються відповіді, і в той же час їй треба зрозуміти, що робити далі, тому що дуже багато інформації вона відкрила, і також їй треба відкрити, щоб зрозуміти, як цей світ побудовано. Пройшов місяць з того моменту, як я прочитала книгу, і я розумію, що дуже багато було для мене непотрібної інформації. Я часто це чую в інших відгуках і цілком з цим погоджуюсь. Дуже відчувається, дуже відчувається, що авторка поспішала. Я навіть дивилася якісь її невеличкі інтерв'ю, і вона розповідала, що їй було дуже важко фізично, і зараз вона якомога довше хоче відпочити, тому що оці останні півроку, напевно, вона робила, дописувала і редагувала другу частину, щоб поскоріше її видати. Я вважаю, що краще б вона витратила більше часу на world building, прописала персонажів, їх характеристики, те, як вони поводяться. Деякі моменти дійсно повторювались. В мене, знаєте, начебто був день бабака, і я кожен раз читала одні ті самі думки Вайлет, одні й ті самі її переживання.
Дуже хотілося, бо книга величезна, щоб було більше таємниць, а їх, на жаль, не було. Я хотіла більше пригод, якогось екшена. А по суті було навчання і переживання Вайлет. Все. Друга частина книги і ближче до кінця все ж таки в нас знов там батл-сцена, знов вони деруться і знов відбувається купа всього за буквально там 100-150 сторінок до кінця книги. Ну і, звісно ж, книга закінчується таким кліфхенгером, що ти такий: мені треба продовження. Ви, напевно, знаєте, що в мене завжди проблема з продовженням серії, тому що чим довше йде час, тим вже холодніше я стаю до цих героїв, до того, що відбувається в світі. Тому я не знаю, чи буду я далі читати книги от прям по тому, як вони виходять. В той же час в мене дуже багато питань до того, як ця книга завірусилась. Ну, напевно, це все ж таки феномен Тіктоку і як вона там стала популярною. Я впевнена, що TikTok зробив просто, вклав це левину долю в цю популярність. Проте я не знаю, чи зможе вона стати такою популярною надалі, тому що друга книга відверто слабка. І тепер в мене велике питання до Ребекки Ярос в тому, як вона пише, логічності персонажів. Знову ж таки, я роблю величезну знижку на ромкоми, тому що ромфентезі, точніше, тому що, ну, давайте будемо відвертими, дуже рідко, коли добре, гарно прописують, от прям суперлогічно світобудову. В мене є декілька теорій з приводу того, як далі авторка може розгортати світобудову, як вона може розкрити деякі таємниці, що буде, враховуючи, який був кліфхенгер в другій частині. Коротше, я це все хочу окремо в відео зібрати, всі свої думки і зробити для спонсорів, тому що я розумію, що тут на каналі не так багато людей будуть це дивитися, але мені хочеться дуже поговорити на цю тему. Далі я для двох книжкових клубів, для свого та ще одного, який я модерую, обрали дівчину з ведмедиком та доктор Серафікус Віктора Домонтовича. Ну і, до речі, якщо говорити про книжковий клуб на грудень, то в грудні ми читаємо Іларіона Павлюка «Білий попіл», будемо його обговорювати. Тож, якщо ви хочете стати учасницею мого книжкового клубу, то приєднуйтесь тут на спонсорстві або на сторінці Buy Me a Coffee. Я була впевнена, що це стане моєю улюбленою книгою. Я навіть не знаю, як описати свої емоції з приводу цієї книги. Взагалі, якщо ви не знали, то Віктор Домонтович написав всього 3 художні романи, а так він писав наукові тексти, 2 повісті, я би так сказала, і ще «Без ґрунту». Вони були написані, і «Без ґрунту» було останнє, що він писав в художньому такому стилі. Але навіть от в цих текстах художніх відчувається, що автор, він більше науковець, і пише статті, дослідницькі якісь роботи, ніж художні тексти. Роман «Дівчина з ведмедиком» та «Доктор Серафікус» були написані в 28-29 роках. Тут чудово показана зміна в суспільстві, бо прийшли совєти і все почалось змінюватися кардинально. Вже люди, які мали статок, в них забирався весь статок, вони вже не могли жити так, як раніше, і все суспільство намагалося зрозуміти, як жити в нових умовах. Наш головний герой Іполіт з натяжкою, можна сказати, закохується в одну зі своїх учениць, до яких він приходить і вчить. Дівчатам десь 16-17 років. І якраз таки Зина, вона та сама бунтарка, і, напевно, через цей от бунтарський характер вона закохує в себе Іполіта. Точніше, він стає одержимим, я би так це назвала, бо до закоханості і до якихось дійсно красивих почуттів тут дуже далеко. І Зина, вона сама не знає, що хоче, вона не хоче і заміж, вона не хоче і працювати, вона не хоче, щоб вона одружувалася, вона от в такому от незрозумілому стані намагається якось привернути до себе увагу. І робить вона це взагалі будь-якими способами. Показан цей Іполіт, який, я не знаю, я б не назвала його якимось позитивним персонажем, він, скоріш за все, ніякий. І оце от характеристика певна от цих двох головних персонажів, що доктора Серафікуса, що Іполіта, в цих двох творах Домонтовича. І, напевно, це такий зріз, я не знаю, наскільки він був реальний, самого Домонтовича. Тому що вони обидва люблять науку, вони обидва думають на філософські якісь теми. Ну і взагалі, якщо почитати і послухати біографію Домонтовича, яка дуже цікава, до речі, то можна знайти якісь паралелі, особливо паралелі з романом «Доктор Серафікус». А якщо говорити про роман «Доктор Серафікус», він мені взагалі найменше сподобався, тому що якщо читаючи «Дівчину з ведмедиком» в мене була концентрація над текстом, то коли я почала читати «Доктор Серафікуса», це було одразу. Концентрація дуже сильно впала, я би так сказала. Бо тут розповідається про головного героя доктора Серафікуса, він же Комаха. Домонтович показує любовний трикутник, який стався в його житті між Миколою Зеровим, його дружиною та, власне, Домонтовичем. Мені просто не зайшли, напевно, головні герої цих творів. Вони були сірі, і це не в плані, що сірі як morally grey characters, про які я вже розповідала в якомусь з попередніх відосів, а скоріше вони просто були ніякі. Не можна було за них зачепитися, так, начебто і непогані думки були, що у доктора Серафікуса, і дуже було видно, що Домонтович надихався творчістю і науковими роботами Фрейда, а я його дуже сильно не люблю, але про це якось у іншому відосі.
Доволі цікаві другорядні персонажі, але мені просто не зайшло. Дивно, але я дуже довго розповідаю про книгу, яка мені не сподобалась. Вирішила послухати The Fine Print. Це перша частина з серії Dreamland Billionaires by Lauren Asher. Не знаю, мені просто щось треба було послухати в залі. Іноді в мене є настрій слухати музику, а іноді я слухаю аудіокнижки, і <laughs> насправді це дуже дивно. Особливо, коли я роблю якісь підходи і починається якась секс-сцена, господи. Я чула доволі багато відгуків, і мені хотілося якусь послухати саме аудіокнигу, яка була б трішки нагадувала б мені Twisted серію, яку я ще не дочитала, як мінімум через те, що на Storytel ніяк не завезуть останню четверту частину з цієї серії в аудіоверсії. І в якомусь з відосів я чула, що дівчинка дуже радила почитати взагалі твори Лорен Ешер, тому що вони такі розважальні, романтичні, прикольні, що там не тупі головні персонажі. В принципі, я погоджуюсь, але мені чогось не вистачило. А в нас є головний герой Рован, який стає головним в такому собі Діснейленді. Це прямо не називається Діснейленд, щоб не було якихось порушень авторських прав, але ми всі розуміємо, про що це. І він дуже хоче зробити реновацію цього Діснейленду, щоб був і профіт, і щоб показати і доказати всім, наскільки він класний. Він бере на роботу Зару. Зара сподобалась йому через те, що вона відкрито починала критикувати якісь рішення, які були в цьому Діснейленді в плані ідей, або нових персонажів, або нові якісь атракціони і так далі. І в них починаються романтичні стосунки так поступово. В принципі, непогано, але мені не вистачило якоїсь перчинки. Чи, не знаю, ну от чогось мені не вистачило. Я, напевно, буду далі читати цю серію, тому що там не один брат, а начебто їх три. І книг начебто три чи чотири. Ну, коротше, в Storytel ще точно одна є в аудіоформаті, я її послухаю, а далі буду вирішувати, чи хочу я читати, бо зазвичай такі от історії, вони ідеально йдуть мені, коли я їх слухаю. Також я дуже хотіла прийняти участь в клубі книжковому The Ukrainians, але я не змогла, але при цьому я прочитала оцю чудову книгу «Три зозулі з поклоном» Григорія Тютюнника. Напевно, це моє, в принципі, перше знайомство з творчістю Тютюнника. Я не пам'ятаю, щоб ми читали, можливо, і читали колись в школі, але взагалі нічого не пам'ятала. І, боже, мені дуже сподобалось. По-перше, це моє перше видання книг Пабулум. Дуже класне видання, а по-друге, мені неймовірно сподобався Григір Тютюнник. Це просто збірка короткої прози Григорія Тютюнника. Я навіть не буду розповідати про їх сюжет, тому що це просто коротке оповідання, але це дуже поетично, дуже гарно написано і дуже легко читається.
І при цьому від деяких історій в мене ставав ком в горлі, тому що було дуже важко читати. Наприклад, тут багато... Як би важко не було читати ці маленькі оповідання, я дуже раджу, тому що це чудові оповідання в невеличкому об'ємі для того, щоб зрозуміти Україну тих часів і українців тих часів. Чудовий зріз історичного пласту, який робить Григір Тютюнник, і це просто неперевершено. Одна з найкращих книжок, збірок цього року, і я впевнена, якщо ви боїтесь читати збірки, що може бути нецікаво, щось може не сподобатись, оця збірка, вона вам 100% сподобається повністю. Також покажу оцю от чудову книгу, яку надіслало мені видавництво Старого Лева на огляд. Я взагалі взяла цю книгу саме через те, що дізналася, що автор цієї книги, він загинув. Мені хотілося таким чином, по-перше, дізнатися, ким був цей автор. А по-друге, що це за книга така про якісь спеції, про їжу, в принципі. І ще мені дуже сподобалось наповнення. Це неймовірні ілюстрації, вони мені дуже сподобались. Про що ця книга? Я якось в книжкових покупках розповідала, що це про любов, про їжу, але це цілком і повністю просто поради про те, як і з чим поєднувати певні спеції. Тобто це любов до їжі. Мені дуже сподобалась ця збірка, тому що Андрій, він начебто з тобою просто розмовляє, сидячи з тобою на кухні. Я не люблю зазвичай такі порівняння, але оце відчувалося саме так. Це було іноді смішно, це було забавно і дуже пізнавально. Я дуже люблю кулінарну естетику, люблю кулінарію, люблю всілякі фільми про кулінарію, ток-шоу. Я дуже люблю дивитися «Мастер-шеф». Якщо ви щось не знаєте про якусь спецію, буде ідеально. Дуже багато моментів я і так вже знала з того, що я дивилася чи читала вже, але були певні моменти, про які я дізналася тільки з цієї книги, і це було неймовірно. До речі, хочу що сказати, тут кожна глава, вона під певну спецію чи, ну, наприклад, тут дуже багато про спеції, тут є про мед, оливки, духовка та її проблеми, тісто, про гриби є, про імбир, яйця. І одна невеличка глава, буквально на пару сторінок, плюс ще є ілюстрації, тож читається це дуже швидко. І за рахунок цього, ну, книга пролітає. Я її, напевно, за пару вечорів тільки прочитала, і хотілося би ще. І це той момент, коли я постійно тримала в голові, що мені дуже шкода, що Андрій загинув, і він більше не напише ніяких творів. І при цьому я дуже рада, що він встиг видати цю книгу. Я дуже раджу її вам почитати, вона класна, вона дуже розважальна, вона гарна, як мінімум гарна, ну і дуже приємна. Видавництво Старого Лева завжди роблять класну роботу над книжками, а тут оця от м'яка така книжечка, це начебто чийсь щоденник, записник, кухарську таку поварську якусь книгу ти береш з полиці і читаєш. Дуже класно.
Уроки хімії Бонні Гармус. Я вже про цю книгу розповідала в окремому відео, де я читала за порадою Міли з каналу Мілка Рід. Тут довго не буду розповідати, тому що там в відосі я розповіла і про екранізацію, і про цю книгу докладніше. Але хочу сказати, що ця книга мені, в принципі, сподобалась, і, напевно, без поради Міли я би, напевно, її не прочитала. Про що ця книга? Вона розповідає про Елізабет, головну героїню, власне, а вона хімікиня. І розповідається про її непростий шлях як хімікині, як науковиці, і про те, що випадково її якось запрошують на кулінарне ток-шоу, де вона повинна готувати. А вона доволі часто готує і любить це робити. І при цьому, знаючи хімію, вона робить це дуже смачно, дуже класно, пояснюючи всі реакції, які робляться на кухні під час готування. Також тут буде розповідатися про проблеми, з якими стикалися жінки в 50-ті, 60-ті роки, але це не 100% історична книга. Вона не заснована на якихось історичних подіях, на реальних подіях. Це work of fiction. І про це треба пам'ятати, бо якщо ви будете дуже скептично ставитися до всього, що відбувається, через те, що це, знову ж таки, не засновано на реальних подіях, тут дуже багато неточностей, і через це вам може книга не сподобатись. Якщо ви берете її, сприймайте суто як художню літературу, як розважальну літературу, яка підіймає доволі важливі питання. Мілева Айнштайн, «Теорія туги», яку написала Славенка Дракуліч. Невелика книга, яка читається буквально за вечір. Вона була першою дружиною Айнштайна, яка мала жахливу долю, я би так сказала, через те, що Альберт Айнштайн, не дивлячись на те, що він був генієм і видатним науковцем, який запам'ятається <laughs> просто на віка, його вклад в науку, він дійсно великий. А про те, як він поводився зі своєю дружиною, я не знала взагалі його біографію, ніколи цим не цікавилась, тому що, ну, якось не цікаво було. Що він написав в листі від 18 липня 1914 року, який він надіслав, власне, Мілені? Умови. Ти дбатимеш про чистоту мого одягу, білизни та постільної білизни, щоб я регулярно отримував триразове харчування в свою кімнату, щоб моя спальня і кабінет були чистими, а особливо, щоб тільки я користувався своїм столом. Наступне. Ти відмовишся від усіх особистих стосунків зі мною, якщо вони не є необхідними із суспільних причин. Зокрема, утримуватимешся від спілкування зі мною вдома, спільних поїздок. У стосунках зі мною дотримуватимешся таких правил. Не очікуватимеш від мене інтимної близькості і не дорікатимеш мені жодним чином. Припиниш до мене звертатись, якщо я цього зажадаю. Покинеш мою спальню або кабінет негайно, не протестуючи, якщо я зажадаю. Ну і останнє, не принижуватимеш мене перед нашими дітьми ні словами, ні поведінкою. <laughs> Я була в шоці, коли це прочитала. Ну і тут розповідається з художньої точки зору доволі легко, і дуже багато тут, я так розумію, Славенка Дракуліч придумала. Але цікаво і автентично вона показала життя Мілени від середини її життя і до кінця. Ще одна книга від видавництва «Богдан» – це комікс «Перша частина газетярки». Мені дуже сподобалось. Я не очікувала взагалі, бо я не читаю взагалі до коміксів анотацію. Я, чесно, не знала, що взагалі очікувати, тому що я бачила деякі сторінки цього коміксу, але нічого не розуміла. Якщо коротко розповідати про сюжет, то в нас є 4 головні героїні. І після Геловіну 1988 року вони потрапляють в дивні пригоди, які будуть включати в себе монстрів і переміщення в часі. Коли закінчила читати, зрозуміло, що мені дуже хочеться продовження. Я не знаю, ну це дуже класно. Це щось загадкове, незрозуміле до середини. Ти не розумієш половину, що відбувається, і явно, от, якщо будете читати, то одразу купуйте продовження, я впевнена, вам захочеться прочитати, що ж там далі. В мене якась доволі феміністична добірка, бо ще одна книга – це Ірина Баришевська «Жінки, які прославили Україну. 33 надихаючі історії». Це чудова книга для, як на мене, і дівчат, так і хлопців. Для дітей я маю на увазі, і для дорослих теж буде цікаво, тому що я обожнюю такі добірки. От, наприклад, така от книга. Вона виходила вже про жінок у всьому світі. І я коли читала оцю збірку, мені вона дуже сподобалась, тому що я б дуже хотіла, щоб такі збірки були в мене в дитинстві. І от ця збірка, вона теж класна, тому що вона розповідає саме про українок. Дуже багато про яких ми вже знаємо, наприклад, Леся Українка, княгиня Ольга чи Марина Примаченко і так далі. А є також математикині, фізикині або льотчиці, про яких я, наприклад, взагалі не знала. Також мені дуже сподобалось, що видавництво зробило різні ілюстрації під різних жінок з різними стилістиками. Я це дуже сильно люблю. От, наприклад, про княгиню Ольгу спочатку розповідається якась коротка інформація, і потім отак от на дві сторінки розповідається про її життя. Дуже класно. Таким чином ти можеш вивчити її історію і дізнатися якісь, ну, дуже класні і цікаві факти. Я прям була в захваті, мені сподобалось і раджу, наприклад, на подарунок чи просто для задоволення взяти в бібліотеку таку книгу. В мене взагалі є окрема полиця, куди я складаю отакі от книжки про сильних жінок. Навіть, наприклад, уроки хімії та Мілену Айнштайн я туди поставлю разом з цією книгою. Ну і останню книгу, яку я хотіла показати, це Агата Крісті «Чалий кінь». Купила її абсолютно спонтанно і також спонтанно вирішила зробити такий влог для спонсорів.
Про що книга? Розповідається нам тут про вбитого католицького священника, і нічого дивного не знаходять при ньому, тільки невеличку записочку з 10 іменами різних людей, які деякі з них теж загинули і начебто нормальною смертю. Тут немає ані Еркюля Пуаро, ані Міс Марпл. До речі, мені це дуже сподобалось. І при цьому наш головний герой Марк Істербрук вирішує розслідувати це вбивство. Мені книга сподобалась. Якщо хочете подивитися весь шлях, як я читала цю книгу, і всі свої думки, я розповідаю для спонсорів. Ну а тут я чесно пораджу почитати цю книгу. Вона була атмосферною, прикольною. Мені сподобалася така спонтанна покупка цієї книги і також спонтанне читання. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.